Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо одну з найвідоміших антиутопій в історії літератури – роман Джорджа Орвелла дев'ятсот вісімдесят четвертий. Ця книга, написана в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, не лише відкриває нам жахливий світ тоталітаризму, а й містить передбачення, які вражаюче справдилися в нашому сучасному світі. У цьому відео ми розглянемо десять моторошних передбачень Орвелла, які актуальні сьогодні. Перше. Контроль над інформацією. Одне з найстрашніших передбачень Орвелла – це контроль над інформацією. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Міністерство правди постійно переписує історію, щоб відповідати потребам партії. Сьогодні ми бачимо, як дезінформація та маніпуляції з новинами використовуються для контролю над суспільством. Друге. Система спостереження. В образі великого брата Орвелл змалював тотальний контроль за громадянами. У сучасному світі це можна порівняти з розповсюдженням камер спостереження, мобільних телефонів та технологій, які дозволяють відстежувати наше місцезнаходження. Ми живемо в світі, де приватність стає все більшою ілюзією. Третє. Новомова. Роман «Новомова» слугує інструментом контролю над думками людей. Зменшення кількості слів зменшує можливість критично мислити. Сьогодні спостерігаємо, як спрощення мови в медіа і соціальних мережах може маніпулювати громадською думкою. Четверте. Переписування історії. Орвелл показав, як влада може переписувати історію на свою користь. Це актуально і сьогодні, коли держави намагаються стерти або змінити факти з минулого, щоб створити бажаний наратив. Чи не спостерігаємо ми це в новинах та навчальних програмах? П'яте. Масова пропаганда. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого демонструє, як пропаганда формує думки і дії суспільства. Сьогодні ми стикаємося з величезним потоком інформації, де реклама, новини та соціальні медіа часто стають інструментами маніпуляції. Влада використовує ці канали для зміцнення своїх позицій. Шосте. Псевдодемократія. У романі громадяни живуть у ілюзії демократії, але насправді їхній вибір обмежений. Це можна порівняти з сучасними виборами, де іноді здається, що жоден кандидат не може змінити систему. Чи справді у нас є вибір, чи лише ілюзія вибору? Сьоме. Культ особистості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Великий брат стає культом особистості, який поклоняється. Сьогодні ми спостерігаємо, як деякі політики намагаються створити подібний культ, використовуючи мас-медіа для просування свого іміджу. Це ставить під загрозу демократію та справедливість. Восьме. Нормалізація насильства. Орвелл показує, як насильство стає нормою в суспільстві. Сьогодні, на жаль, ми бачимо, як насильство в медіа, відеоіграх і навіть у політиці стає звичним явищем, що впливає на свідомість людей.
Дев'яте.
Керування емоціями. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому партія контролює емоції людей, заважаючи їм відчувати щастя чи любов. Сучасне суспільство також стикається з маніпуляціями емоціями через рекламу, соціальні мережі та навіть політичні кампанії, що веде до втрати автентичних почуттів. Десяте. Втрата особистої свободи. Останнє, але не менш важливе передбачення – втрата особистої свободи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому люди живуть під постійним контролем і не можуть висловити свої думки. Сьогодні ми спостерігаємо обмеження свободи слова, коли незгода чи критика може призвести до наслідків. Це ставить під загрозу основні права людини. Висновок. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого Джорджа Орвелла – це не просто художній твір, а потужне попередження про небезпеки, які можуть виникнути в нашому світі. Його моторошні передбачення стали реальністю, і це викликає занепокоєння. Чи можемо ми навчитися на цих уроках? Сподіваюся, це відео допомогло вам замислитися над важливими питаннями, що стосуються свободи та контролю в нашому житті. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте підписатися та залишити коментар.